Всім доброго дня! Сьогодні готую бісквіт з додаванням кисілю в тісто і черешнями. Потрібно п'ять яєць, сім столових ложок цукру, чотири столових ложки борошна з гіркою, дві столових ложки гарячої води, одна чайна ложка розпушувача, один пакетик кисілю. Я беру зі смаком вишні і для начинки пів кілограма черешень. Готуємо тісто, до яєць додаємо цукор і збиваємо в білу пухку масу. Продовжуючи збивати, вливаємо потрошечки гарячу воду. Тепер до борошна додаємо кисіль, розпушувач і перемішуємо. Додаємо невеликими порціями і перемішуємо акуратно. Виливаємо тісто у застелену пергаментом форму. Зверху викладаємо черешні. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів сорок п'ять хвилин. Такий виходить бісквіт з киселем та черешнями. Готується швидко, смачний смаколик до чаю. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!